Нещодавно на уроці учениця розповіла, що у них було свято, і вони вирішили відсвяткувати напівсолодким. Але як це сказати англійською? Поїхали! Одразу можна подумати, що half підійде нам для цього слова, щоб сказати типу напів, половина. Але ні, half означає рівно половина чогось. For example, yesterday we drank half the bottle of juice. Вчора ми випили половину нашого соку. Тобто п'ятдесят відсотків, не більше, не менше, рівно половина. А от слово semi якраз таки підійде до нашого опису напівсолодке. Це буде semi-sweet, напівсолодке. А ще semi – це не обов'язково рівно половина. Може бути трошки менше або трошки більше. Також слово semi може використовуватися і в інших контекстах. For example, semi-final – напівфінал, або ж semi-detached house – будинок, що має одну спільну стіну з іншим, або ж semicircle – напівколо. Отже, half – це рівно половина, п'ятдесят відсотків, а semi – це частково. Отже, пийте half пляшки з друзями і насолоджуйтесь semi-sweet ігристим. Все просто.